Вердикт після смерті. Денис Федючок пішов на війну добровольцем після поранення, впав у кому. Дружина намагалася стати його опікункою, але боєць помер, не дочекавшись судового рішення. Опісля Печерський районний суд Києва закрив справу про визнання військовослужбовця недієздатним, а отже, про надання йому опіки. Деталі Влада Прізова розповість.
Про визнання особи недієздатною, призначення опікуна закрите. Ухвала суду може
Суддя оголошує про закриття справи щодо надання опіки дружині військового у зв'язку зі смертю. Від коментарів відмовився.
Без коментарів.
Чоловік Оксани пішов на війну добровольцем. Денис Федючок воював на Донеччині та Луганщині. У серпні дві тисячі двадцять другого року отримав черепно-мозкову травму, розповідає жінка.
В нього дуже тяжка травма головного мозку, в нього субдуральна гематома, тобто крововилив правої півкулі. І е, я попросила, ну, тобто, його вести на операцію.
Чоловіка прооперували у Дніпрі, лікували у київському шпиталі, потім перевели у Львів.
Я доглядала за ним і була з ним і вдень, і вночі, тому що вже в звичайному відділенні, на жаль, такого догляду, як реанімації, не було.
Під час евакуації паспорт, банківська карта та військові документи Дениса були втрачені. Оскільки він був у комі, дружина намагалася отримати довідку про обставини поранення, щоб отримати заключення від військово-лікарської комісії та МСЕК та відновити його документи.
Я дізнавалася, по-перше, його документи, тобто це можливість виїхати за кордон. Раз, це можливість оформити швидше. Я шукала так само ще паралельно юристів, які могли б допомогти з його питаннями, його частини, бо вони лишались невирішеними. Тобто ні О Б Д я не могла оформити, бо контакту не було з частиною зовсім. Ні вияснити, що там з виплатами, та в якому звільнений він чи не звільнений. Тобто цього всього я не знала.
За законом отримувати такі документи дружина не має права, пояснив адвокат Оксани Станіслав Ріфлянчик. Необхідно було визнати чоловіка недієздатним та оформити опіку.
Треба отримати рішення суду, і виключно на підставі рішення суду Оксана може отримати право за нього щось вирішувати. Або він може дати довіреність, але він же не може дати довіреність, знаходячись у комі.
Тож поки Денис Федючок лікувався, дружина у жовтні дві тисячі двадцять другого року подала позов до суду. Спочатку справу розглядали за місцем реєстрації чоловіка в Одесі. Але оскільки він лікувався в київському шпиталі, справу передали в Печерський суд Києва. У грудні минулого року адвокат направив в суд запит, щоб дізнатися, чи відкрили там справу. Але, каже, відповідь не отримав. На початку лютого дві тисячі двадцять третього року подав ще один запит, аби дізнатися стан розгляду справи. Відповіді теж не отримав.
двадцять сьомого лютого Печерський суд виніс ухвалу, за якою справу залишили без руху, через те, що в матеріалах справи відсутній висновок органу опіки.
Однак, згідно до закону, ми не повинні подавати цей висновок разом із заявою. Цей висновок повинен робитись на підставі тої справи, яка відкрита в суді. Тобто процедура яка? Ми подаємо заяву, суд відкриває провадження, коли нам відомий номер справи, що справа відкрита, ми звертаємось до органу опіки та піклування, і він в межах цієї справи робить відповідний висновок. Навпаки, не можна.
На рішення Печерського суду адвокат подав апеляцію. Скаргу адвокат виграв.
Апеляційний суд підтверджує, що так, дійсно суд е, першої інстанції, тобто Київський суд, діяв не в межах закону, і він зобов'язаний відкрити провадження по справі.
У серпні цього року Печерський суд відкрив провадження. Перше засідання призначили на п'ятнадцяте вересня. Однак засідання перенесли на листопад, розповідає адвокат. У листопаді суд знову переніс засідання через те, що в суді багато кримінальних справ. Адвокат вважає, що суддя затягнув справу. В коментарі Суспільному спікер суддя Марія Пилаєва сказала, що апеляційний суд визнав, що суддя помилився, залишивши справу без руху в лютому дві тисячі двадцять третього року. Однак після рішення апеляції відкрив справу в передбачені строки. Крім того, кримінальні справи в суді мають пріоритет над цивільними через завантаженість суду.
Треба зауважити, що Печерський суд є одним з завантажених судів. І та, те навантаження судове, яке ми маємо, не має жоден суд нашої ланки, тобто місцевий суд загальної юрисдикції. Ми на сьогодні маємо шістдесят тисяч справ в провадженні суду і тільки двадцять суддів, які можуть розглядати ці справи.
Стан Дениса різко погіршився, розповідає дружина Оксана. Не дочекавшись рішення суду, він помер двадцять п'ятого вересня. Влада Прізова, Владислав Нагорний, Сергій Дунда. Суспільне. Новини.